Вітаю, шановні друзі, оформлення закордонного та внутрішнього паспорту українцям за кордоном в консульствах. Як ви пам'ятаєте, з 18 травня набули чинності нові мобілізаційні зміни, які передбачають, що консульські послуги, в тому числі оформлення закордонного і внутрішнього паспорту українцям за кордоном, а саме чоловікам, відбувається при наявності військово-облікового документу в паперовому або в електронному вигляді. На своєму сайті МЗС дало роз'яснення, що так, у віці від 18 до 60 років при наявності електронного вводу військово-облікового документу ви можете оформити собі закордонний паспорт. Звучить все класно, але на практиці, як завжди, все через одне місце. Тому що ви приходите в консульство, і в консульстві кажуть: ой, а у вас не той статус в вводі, а у вас те не те, а у вас, наприклад, ви там в розшуку стоїте, не оновлені дані в базі оберіг. От, ну, тобто придумують будь-які інші причини і відмазки. Чи законно це? Ні, звичайно, це незаконно, друзі. Тому що законодавство передбачає, що у українського чоловіка у віці від 18 до 60 років повинен бути військово-обліковий документ. Все. Тому що законодавство передбачає, що у людини повинен бути військовий обліковий документ в електронній формі або в паперовій. Ви встановили резерв. Якщо ви на обліку, у вас є сформований військово-обліковий документ, все, питань не повинно бути ніяких взагалі. І консульства не мають права самостійно визначати на свій розсуд ваш військово-обліковий документ дійсний чи ні, і який взагалі в ньому стоїть статус. Якщо там є сформований військово-обліковий документ, вони повинні надати вам консульську послугу. Чому так відбувається? Да тому що законодавством, наприклад, статтею 20 Закону України про правовий режим воєнного стану в частині 5 передбачено, що дійсність військово-облікових документів перевіряється консульською посадовою особою закордонної дипломатичної установи України у порядку, встановленому Кабінетом міністрів. Даного порядку, друзі, немає ще. А якщо немає порядку, який чітко каже, за якими критеріями консульство повинно визначати дійсність вашого військово-облікового документу в Резерв Плюс або в паперовому вигляді, то це означає, що в них немає чітких інструкцій. Якщо немає чітких інструкцій, то відповідності до статті 19 Конституції орган державної влади повинен діяти виключно в межах, чітко передбачених законом. Тобто, якщо в законі написано, що немає зараз на даний момент ніяких чітких критеріїв, а є тільки просто обов'язок мати військово-обліковий документ, і він у вас є, то вам повинні надати консульську послугу. Виходить так, що консульства неправомірно відмовляють українським чоловікам, в яких є резерв плюс, незалежно від того, який там написано статус. Головне, щоб там було сформовано військово-обліковий документ. Якщо він є сформовано, все, до вас питань ніяких бути не може. І самостійно консульство також визначати, чи цей документ відповідає дійсності чи ні, вони не можуть, тому що такого порядку немає, розумієте? До речі, те саме відноситься і до Державної міграційної служби, і підпорядкованих їм ДП-документ. Да? Тому що є такий порядок про реалізацію експериментального проекту щодо надання адміністративних послуг громадянам України у сфері міграції за межами України від 4 червня 2024 року номер 648, де в порядку в пункті номер 4 зазначено, що перевірка дійсності військово-облікових документів проводиться відповідно до законодавства. Тобто ні ДП-документ, ні консульства не мають порядку, на підставі якого вони могли б сказати: о, безпосередньо ваш військово-обліковий документ ми не приймаємо. Вони так не можуть сказати. Тому що законодавство на даний час не визначило чітких критеріїв. Вони повинні лише подивитися, чи є у вас цей військовий обліковий документ, і все, і надати консульську послугу. Все інше – це порушення закону. Отже, і виходить, що консульства і ДП-документ на даний час порушують закон, коли самостійно кажуть вам, що з вашим військово-обліковим документом щось не так, друзі. Тому знайте це, пам'ятайте, стаття 20 Закону України про правовий режим воєнного стану і пункт 4 порядку 648, які чітко кажуть, що повинен бути порядок визначення дійсності військово-облікових документів, а його ще просто немає. Тому і визначати ні консульства, ні ДП-документ самостійно, наскільки дійсний ваш військово-обліковий документ, не можуть. Пам'ятайте про це. З повагою, ваш адвокат Демченко.